Іван Манжура. Віє вітер, кличе зливу, старий дуб хитає, зажурився хлопець сивий, що долі немає, стогне серце від зажури, ні тата, ні мами, у блукальника Манжури, сироти Івана. По кутках розсіли злидні, в очі заглядають, не всяк день людоньки бідні хлібець в хаті мають. Розкажіть но, добрі люди, ви мусите знати, як було, як далі буде, чи добра нам ждати. Я з холщової торбини олівця дістану, заспівайте, діду, пісню, щоб Січ повстала. Кожну пісню, кожну думу зберу по зернятку та й посію у свій зошит на спомин нащадкам. Ой, яка гірка горілка, а доля ще гірша, степ мій тато і домівка, діти мої вірші. Моя мати Україна співа, плаче й мріє. Напишу їй про Трьомсина поему «Надію». Я був слабкий та голодний, а він буде сильний. Меч могутній, дар народний в руках у Трьомсина. Він нічого не боїться, він змія здолає. Ще Вкраїна усміхнеться, ще Січ погуляє. Прочитайте цю поему, як мене не стане, та згадайте про бідаху Манжуру Івана.